У травмпункті Ужгородської міської лікарні на БАМі наразі спокійно, всього кілька пацієнтів. Звертаються за допомогою здебільшого ті, хто вчора не дійшов.
Слизько вчора було на сходах, підсковзнулася і впала дуже сильно. Нога травмована.
І вже робили рентген чи тільки?
Ні, ми тільки от підійшли.
А чого вчора не прийшли?
Та й якось так зразу додому, думала, що відлежусь, все буде добре, але болить нога сильно.
Ішов вечором додому напроти Бодушського парку, впав, та й все. На плече. Болить плече. Звернувся до лікаря, травмпункт. Вона не крепко болить, так як зубна біль, але звернувся, щоб впевнити, що нема перелому.
Медики кажуть, учора тут яблуку ніде впасти було. Через ожеледицю ажіотаж, багато травмованих, як самозвернень, так у важких випадках швидка привозила.
Це жіночка, яка поступила в 9:30 ранку з переломом стегна, впала на вулиці, була доставлена швидкою допомогою, госпіталізована в травматологічне відділення для оперативного лікування. Також ще, кажу, є чоловік 67-го року народження, теж падіння на ожеледиці, на вулиці, перелом плечової кістки, теж потребує оперативного лікування. Треба завжди до нас звертатися. Ми завжди тут, ми круглодобово на місці надаємо допомогу. Не сидіть, не чекайте, ми тут, звертайтеся.
П'ятеро травмованих через ожеледицю тільки станом на 11 годину п'ятниці. Двоє саме обстежуються, а за минулу добу удесятеро більше. Через погіршення погодних умов та збільшення звернень лікарів травмпункту підсилили додатковими фахівцями.
66 звернень, з них 14 було госпіталізовано на оперативне лікування.
Які травми ви фіксували?
Різноманітні стегна, гомілково-ступневі суглоби, променево-зап'ясні, передпліччя, багато. Абсолютно різноманітні. Від молодих до старших не було градації такої, що...
Щоб ви окремо.
Да, абсолютно.
А діти травмовані були?
Ні, вчора мало було. Вчора, може, двоє дітей було.
Без дітей.
Сьогодні обстановка тихіша.
Зима – травмонебезпечний період. Медик з 30-літнім стажем роботи у травмпункті Анатолій Дідківський каже, як починається ожеледиця, з року в рік ситуація аналогічна. Поради лікарів будуть слушними.
Бажано взагалі не виходити, особливо людям старшого віку взагалі бажано не виходити в таку погоду на вулицю, але вже якщо десь дуже треба, треба хороше взуття з великим протектором, з м'якою підошвою, дивитися обов'язково, де є ожеледиця, старатися обходити ці місця, на полузігнутих ножках маленькими кроками пересуватися, бо ситуація вчора недобра була.
Температурні коливання в січні і надалі будуть згідно з прогнозами синоптиків на Закарпатті. Тож не варто ризикувати здоров'ям і нехтувати порадами фахівців.